Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це рибка. Вона просить нас допомогти їй. Нещодавно вона переїхала у нове житло. Скажіть, будь ласка, де живе рибка? Так, вона живе в акваріумі. Але зараз її житло зовсім не затишне. Що нам потрібно зробити, щоб житло стало гарним? Так, нам потрібні водорослі і камінці. Камінці для акваріума можуть бути різного розміру і різного кольору. Подивіться, будь ласка, на картинку. Є камені чорного кольору, коричневого, великі та маленькі, білого та кольорові.
Подивіться, ось такі камінчики ми сьогодні з вами будемо ліпити. Який він? Він великий, плаский, подивіться. А цей який круглий та менший за розміром. Ось такий. Якого вони кольору? Так, вони сірого кольору. Можна взяти коричневий колір. Тож давайте почнемо роботу. Нам знадобиться дощечка, на якій ми будемо ліпити камінчики, волога серветка та пластилін. У мене сірого кольору. Давайте почнемо. Отже, беремо пластилін, відриваємо на два шматочка і починаємо котити наші камінчики. Ось так. Ось так. Розкатуємо по колу. І у нас виходить ось такий камінчик. Подивіться. А тепер давайте інший камінчик. Можна розкотити ще ось так. Кладемо на дощечку, притримуємо руками та розкочуємо ось так камінчик. Ось так. Подивіться, ось такий камінчик, ми можемо зробити його пласким. Ми трішечки притискаємо його. І ось такий плаский камінчик у нас вийшов. Подивіться.
Молодці, малята! Тепер ми можемо прикрасити акваріум для нашої рибки. Вона дякує нам за допомогу. До зустрічі!